Всім привіт, рада вас вітати на каналі From Ukraine. Сьогодні для вас такі важливі новини. В українських біженців в Німеччині виникли проблеми з в'їздом до Європейського Союзу. Що сталося? У польській столиці Варшаві відбулись масштабні акції протестів фермерів. Протестувальники палили шини і принесли навіть під канцелярію прем'єра труну. Також прокуратура Ф Р Н обвинуватила двох бізнесменів у постачанні Росії деталі для дронів. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Так ви допоможете в боротьбі з російськими ботами. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію, і також ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Українські біженці в Німеччині поширили в соцмережах повідомлення, в яких вони скаржаться на проблеми з в'їздом до країн Європейського Союзу, в тому числі до Федеральної Республіки Німеччини. Причиною цьому стало те, що ще в понеділок, четвертого березня, в українців, які користуються тимчасовим захистом Німеччини, спливає термін дії пластикового документа з посвідкою на проживання. Отже, чому в українських біженців виникли проблеми з в'їздом до Є С? Як відомо, четвертого березня в українців, які живуть в Німеччині, спливає термін дії посвідки на проживання Aufenthaltstitel. До цього керівництво Ф Р Н продовжило дію пластикового документу для українців на рік. При цьому біженцям не потрібно було оформлювати нову пластикову картку, оскільки влада Німеччини заявила, що старий документ буде дійсним. Однак вже від третього березня в деяких українців виникли складнощі під час в'їзду до країн Європейського Союзу. Як вказують користувачі у соцмережах, на кордоні у них почали вимагати додаткові докази того, що українці мають право на проживання в Німеччині та інших державах Є С. Одна з українських біженок зазначила, що в аеропорту Франкфурта німецькі митники вимагали в неї документи про те, що посвідка на проживання не потребує поновлення. Отже, її пряма мова. Тут співробітники взагалі не в курсі, що наш В Н Ж продовжено. Довго розбирались, хвилин двадцять марнували, але впустили, розповіла жінка. За словами інших українців, складнощі виникли і при перетині німецько-польського кордону. Зараз зіткнулася з такою ситуацією, їду з Польщі автобусом до Німеччини та Є С. На кордоні пропускний пункт. До автобуса заходять поліцейські та перевіряють паспорти. В мене посвідка на проживання до четвертого березня, питань було багато, довелось показувати навіть договір на квартиру. Але пропустили, тож майте на увазі, перевіряють все, радить українка. Така ж ситуація відбувається на польському кордоні з боку України. Прикордонники заявляють, що не чули про автоматичне продовження посвідки. Також хочу нагадати, що Німеччина, як і Європейський Союз, в цілому продовжила термін дії перебування українських біженців до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також українським біженцям, які знаходяться в Німеччині згідно з параграфом двадцять чотири, федеральний уряд вирішив автоматично продовжити дію пластикового документу до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року без його перевипуску.
Отже, що робити українцям на кордоні, якщо вам буде потрібно підтвердження цього рішення? Користувачі радять віддрукувати та мати при собі додаток до Шенгенського кодексу про кордони, де і зазначено, що пластиковий документ Aufenthaltstitel дійсний до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. На сьогодні це є офіційний документ для українських біженців в Німеччині згідно з параграфом двадцять чотири про продовження виду на проживання. Посилання про Шенгенський кодекс про кордони я залишаю в опису під цим відео. Ви його можете роздрукувати і носити з собою. Польща, як і планувалось, у польській столиці Варшаві в середу шостого березня були масштабні акції протестів фермерів. Протестувальники палили шини і принесли під канцелярію прем'єра навіть труну. Організатори протестів очікували, що на вулиці Варшави вийдуть до ста тисяч людей. Вони протестували проти зеленого курсу Єврокомісії та неконтрольованого імпорту продукції з України. Також протестуючі фермери намагались вигнати свої трактори на дороги, що ведуть до Варшави. Поліція Польщі завадила їм це зробити. На виїзді до Варшави з боку Лом'янок поліція зупинила близько ста тракторів. На зеленій смузі між дорогами була припаркована сільськогосподарська техніка та поліцейські машини. І останнє, друзі, Німеччина, прокуратура Еф ер ен обвинуватила двох бізнесменів у постачанні Росії деталей для дронів. Зазначається, що ці особи відправляли до Росії компоненти для безпілотників «Орлан», які армія Р Ф використовує у війні проти України. У прокуратурі додали, що чоловік керуючий директор двох компаній в Німеччині для міжнародної торгівлі електронними компонентами. У період з січня дві тисячі двадцятого року до березня дві тисячі двадцять третього року здійснив п'ятдесят чотири поставки комплектуючих російському підприємству, що виготовляє військове обладнання. Для обходу санкцій Є С він спочатку вивозив продукцію з-за кордону до Німеччини, а потім переправляв на територію Росії через треті країни. Загальна вартість поставлених Росії компонентів, за даними слідства, сягнула вісімсот сімдесят п'ять тисяч євро. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!